Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі у випуску про таке. Страйкуємо. Опівдні по всій Україні пройшов попереджувальний страйк. Стоп цензурі! Активісти закликають правдиво подавати інформацію. Революційне мистецтво. Вулиця Грушевського перетворюється на арт-майданчик. Всеукраїнський страйк сьогодні пройшов по всій країні. Одну годину з дванадцятої до тринадцятої люди вийшли на площі своїх міст виказати протест нинішній владі. Як це було, дивіться далі.
Перед всеукраїнським страйком на Майдані Незалежності зібралася багаточисельна колона активістів. Вони пройшли центральними вулицями столиці, аби закликати громадськість виказати протест владі.
Ми пройдемося маршрутом з Майдану через Богдана Хмельницького, Володимирську, Андріївський узвіз на Поділ до Контрактової площі, і потім по Сагайдачного і Володимирському узвозу знову повернемось на Майдан.
Страйки пройшли у багатьох містах України. Вимоги народу незмінні.
Вимагати відставку уряду. Е, да, так. Да.
Люди з плакатами і транспарантами вимагали звільнити учасників акцій протесту та відставки президента. Всеукраїнський страйк тривав лише годину, однак за цей час на вулиці України з протестами вийшли тисячі українців. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Свободу слову! Майданівці пікетували будинок Національної ради телерадіомовлення. Маніфестанти відстоювали права незалежних телеканалів. Вони виступили проти олігархічної монополізації ефіру та необ'єктивного висвітлення політичних процесів в країні. Як розгорталися події, знає Валентин Ковалевський.
Більше ніж півтисячі людей вийшли під стіни Нацради телерадіомовлення проти монополізації телевізійного ефіру. Сьогодні ситуація складається таким чином, що у кабельних мережах масово присутні російські телеканали, тоді як українські канали позбавляють ліцензій та забороняють мовлення.
И мне очень жаль, что многие наши каналы закрыты. Я хочу, чтобы им вернули лицензию. И вообще не понимаю, почему так, мы так долго тут стоим. Надо просто идти, выгнать их оттуда, и все.
Блокування роботи каналів торкнулось не тільки центральне телебачення.
Михаил Добкин, Геннадий Кернес осуществили атаку на СМИ харьковские. И в Харькове закрыли три оппозиционных канала в течение одного месяца.
Это было больше года назад. Все жалобы в этот орган, Нацраду по телевидению и радиовещанию, ни к чему не привели.
Це також стосується телеканалу ЗІК у Львові, Т В А в Чернівцях. Відмовили у видачі ліцензії каналу «Еспресо Т В», який цілодобово транслює події на Майдані, і цей список має тенденцію поступово збільшуватись.
І все це відбувається з однієї простої причини. Перша, ну так само, як і в судах, комерційна складова. Заплатив гроші, показуй що завгодно, і за це нічого не буде. Прийшли, показують програми, які принижують національну гідність. Ну а з іншого боку, звичайно, політичну доцільність. Сьогодні влада веде відкриту інформаційну війну проти українців за їхні ж гроші.
Телевизор включаешь, первый, Интер, еще какой-то канал. Там вообще мура, просто мура. Как вроде на, в Украине ничего не происходит.
Голова Нацради пообіцяв пікетувальникам дослухатись до їхніх вимог. Він заявив, що всі озвучені питання будуть розглянуті Національною радою в найближчий час, як того вимагає закон. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
На варті порядку у трьох районах Києва створили громадську варту, яка патрулює нічні вулиці. Такі варти вже охороняють порядок у Дніпровському, Деснянському та Дарницькому районах столиці. Небайдужі мешканці Києва об'єднуються задля запобігання підпалам автомобілів тощо. Повідомляється, що громадська варта Дніпровського району складає чотирнадцять автомобілів та півсотні громадян. Готується силовий розгін Майдану, про це говорять в «Батьківщині». Приводом таких думок стала амністія Попова та Сівковича, яких звинувачували у кривавому розгоні активістів у ніч на тридцяте листопада. В опозиції вважають, відмова від розслідування щодо організаторів та виконавців цього злочину означає небажання влади чути законні вимоги людей та покарання винних. Тим часом євромайданівці не збираються розходитися і не пропускають моменту розкрити свій творчий потенціал навіть в революційний час. Картини замість бійок, музика замість вибухівок. Вулиця Грушевського, попри свою войовничу славу, перетворюється на арт-майданчик. Нові революційні віяння у мистецтві досліджував Валентин Ковалевський.
Здавалось би, що якихось два-три тижні тому на цьому місці відбувались справжні бойові дії, які мали дуже трагічні наслідки. Однак сьогодні можна з твердістю запевнити, що вулиця Грушевського перетворилась на справжній арт-об'єкт. Під час спілкування з протестувальниками з'ясувало, що гра на фортепіано тут дуже популярна річ.
Да, Руслана играла, приходила сюда. Ну, вчера играли, позавчера тоже играли.
Но сегодня еще пока никого не было. Мы вот еще с- спят.
А тим часом неподалік від нас художник створював черговий мистецький твір. На Грушевського Сергій творить вже шостий день. Не дивлячись на складні умови, художник залюбки поділився з нашою знімальною групою своїми творчими планами.
Вчора я етюд зробив от з автобусів звідти, біля спаленого магазину. Зафіксував і ту сторону, і цю сторону, і все в прапорах українських посередині. І хочу взяти тепер через день, я метровий холст візьму, зроблю велике полотно. Те ж саме повторю. Тут твориться велика історія України, і це повинно бути зафіксовано методом мистецтва. В літературі, в віршах, в етюдах, в замальовках і так далі.
До речі, залишити свій слід в історії приїжджали навіть європейські художники.
Приїхав людинка з-за кордону і зарисував таку штуку. Це, мабуть, більш похоже на, Ле- цю, на Юлю, на Юлю, да? Хотіли сказати, хоч все рисує тут, що твоє. Ну, він постіснявся, мабуть, це таке трошки нарисував.
І часто здесь приходять такі?
Ну от, приходили люди ночі. Прийшли, зробили по-своєму поддержку.
Не пасли задніх і фотокореспонденти. За власний кошт вони влаштували тут цілу виставку репортажної фотографії, знімки якої здобувалися у важких боях, починаючи ще з тридцятого листопада.
Ну, одна из моих фотографий, да, мы видим, как Беркут поджигает друг у друга из рук коктейли Молотова. То, о чем они говорят, что они не делают, что у них нет этого на вооружении, но мы все видим, во-первых, что они вооружены до зубов, а, видим непосредственно, да, использование бензина, коктейль Молотова, который они отрицают, несмотря ни на что. Вот. Снималось это вот буквально здесь вот на уровне, вот, порог, у которого я укрывался и в этот момент снимал.
Здивувала і виставка карикатур. На ній можна побачити різних українських політичних діячів, навіть міністра Захарченка.
Ну, найбільше з тих всіх переглянутих мною картин сподобалось «Памперс я собі сам зміню, міняй владу». Тому що много, багато критики звучало в тому плані, щоб батьки, молодь не виїжджала з домівок, тому що вдома малі діти. Я думаю, відстоювати свої погляди, свою державу необхідно, тому картинка сам, сам, в саму суть, на мій погляд.
Враження, що пишеться нова історія України. Ми тільки що з дочкою йшли знизу, вона мені каже, через двадцять-тридцять років це буде в книжках. Я думаю, я кажу, ні, мабуть, за п'ять років. І ці люди, що тут стоять, як ви кажете, художники, митці, я думаю, що це вони і пишуть цю історію разом з тими людьми, хто тут є. На самому. Ну, це моє особисте враження.
Україна, зокрема і столиця Київ, ще багата на історичні події. Виходить, що і арт-об'єкти та витвори революційного мистецтва тут теж будуть збільшуватись й далі. Тому якщо хтось хоче приєднатись до створення нових арт-інсталяцій, можуть легко це зробити. Вільного місця тут вистачить кожному. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, Соціальна країна.
Будуть реформи, будуть і гроші. Єврокомісар Штефан Фюле озвучив умови надання фінансової допомоги Україні. Найголовніше – це проведення реформ в Україні. Зокрема, йшлося про необхідність забезпечення конституційної реформи та формування нового уряду. Водночас Є С не веде мову про дострокові президентські вибори в Україні. На думку Штефана Фюле, питання про те, чи будуть це дострокові вибори, чи вибори за графіком, має вирішувати український народ. Знову Харків і знову Зеленка. Після чотиригодинної зустрічі з Юлією Тимошенко Арсенія Яценюка двічі облили зеленкою. Олександра Турчинова зелена речовина не зачепила. Арсенія Яценюка облили в холі, вдруге спробували облити вже на виході з лікарні. Одному із зловмисників вдалося сховатися, при цьому він викинув пакети з зеленкою та пластиковою пляшкою із розпилювачем. Ще одного нападника затримала міліція. Особу чоловіка вже встановлено. Це тридцятидворічний харків'янин, раніше засуджений. Протягом останніх півтора роки у Харкові неодноразово обливали зеленкою представників опозиції. Діставалися захиснику Тимошенко Сергію Власенку, нардепу Арсену Авакову та екс-міністру Ем Ве Ес Юрію Луценку. Як правило, нападники, якщо їх затримували, каралися штрафом. Несправний «Хюндай» у Міністерстві інфраструктури запевняють, що несправний лише один «Хюндай». В опорній частині кузова виявили тріщини. Інші потяги наразі перевіряються корейськими фахівцями. В Укрзалізниці зазначають, потяги можуть повернутися в експлуатацію у поточному місяці. Нагадаємо, від учора призупинено експлуатацію поїздів «Хюндай», замість них у рейси випустили звичайні пасажирські вагони із локомотивною тягою. Пасажирам буде повернута різниця вартості проїзду. У разі відмови від поїздки кошти віддадуть в повному обсязі. Достатньо звернутися у залізничні каси вокзалів. Нагадаю, в Україні курсує десять поїздів виробництва «Hyundai», які їдуть із Києва до Львова, Донецька, Запоріжжя, Дніпропетровська та Харкова. Перекрили постачання газу. Постачання газу обмежили до технологічного мінімуму в одинадцяти областях України. Про це повідомили в «Нафтогаз України». Причиною цього стала велика заборгованість за споживання блакитного палива. На сьогоднішній день вона становить близько Заборгованість підприємств комунальної теплоенергетики перед «Нафтогазом» становить близько двадцяти п'яти з половиною мільярдів гривень. Дочекалися. Дорожники почали латати дороги. На головних шляхах України вже проводять ямковий ремонт за спрощеною технологією, без обробки та очищення місця дефекту. Ями латають холодними асфальтобетонними сумішами, проте такий ремонт дає тимчасовий ефект. За даними Укравтодору, на сьогодні понад один мільйон квадратних метрів автомобільних доріг потребують ремонту.
Напередодні Дня Святого Валентина у світі відзначають День презерватива. п'ятдесят відсотків ВІЛ-інфікованих заразилися статевим шляхом. Тому це єдиний засіб зберегти своє життя. Аби надати молоді про важливість презервативів, у столиці сьогодні пройшов пізнавально-розважальний квест, під час якого чотири команди змагалися на швидкість за звання. Із кубку переможців повернулася і наша знімальна група.
Площа біля пам'ятника Григорія Сковороди на Подолі у столиці сьогодні була переповнена. Молодь зібралася на тематичний квест, приурочений Міжнародному дню презерватива. Організатори намагалися привернути увагу людей до важливості такої контрацепції.
Количество жертв, оно превышает сотни тысяч. И на данный момент мы находимся на неком этапе переломного, э, ну, переломном этапе, когда Украина может пойти э, в развитие эпидемии, похожей на африканские страны, когда уже ничего нельзя будет из- изменить. Но в то же время мы именно сейчас имеем возможность все поменять. Существует два рецепта. Первое. Люди должны прекратить инфицироваться половым путем. Второе. Все инфицированные должны начать лечиться.
Після офіційної частини розпочалося найцікавіше. Усіх учасників розділили на чотири команди. Кожній дали конверт із завданням. У ньому вказане місце, де чекає наступний конкурс. І так чотири етапи. Участь взяла і наша знімальна група. Свою команду ми назвали просто і романтично «Любов». Біля пам'ятника відомого українського гетьмана на вас чекає волонтер у тематичній футболці. Нам потрібно до Сагайдачного. Важливою умовою було зберегти усі конверти, сфотографуватися з кожним волонтером, який їх роздавав, і усім разом прийти до фінішу. Потрібно було швидко бігати і правильно відповідати на запитання волонтерів.
У вас був незахищений секс, і через який проміжок часу ви можете зробити інфекцію на ВІЛ... О, господі, тест на ВІЛ-інфекцію вже замерзла. Е, про- Вам варіанти відповіді: шість днів, шість місяців, шість тижнів.
Період вікна, під час якого виробляються антитіла до ВІЛ, і по цим антитілам можна буде виявити.
Так, команда два.
Да.
Ваша. Дивіться.
Бігати у тематичних футболках центром Подолу виявилося цікаво і азартно. До нашої команди ще й долучився рудий пес. Він і змушував нас бігати швидше, завдяки чому ми й перемогли. У квесті, приуроченому Міжнародному дню презерватива, перемогла Любов! Кубок переможців, фото на пам'ять і подарунки, які наша команда вирішила роздати перехожим. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.